І так, сьогодні ми з вами поговоримо про е, давню історію людства. Для цього нам знадобиться двадцять третій параграф нашого підручника. І я хочу з вами розпочати цю роботу, е, створюючи інтелектуальну мапу на Google диску. І так, е, ось такий вигляд має інтелектуальна карта, з якою ми почнемо сьогодні працювати. У вас у підручнику, параграф двадцять третій, є такий розділ «Приклад мапи думок досягнення античності». І можна зробити цю роботу в зошиті, а можна робити безпосередньо на Google диску. Але подивіться уважно, у нас одні і ті ж самі з вами елементи. Тобто ми будемо говорити про досягнення античності, про те, що нового люди накопичили, управляючи суспільством, які вони досягнення мали в галузі культури, які, що було нового в розвитку господарства і, можливо, ми згадаємо якихось діячів, які вплинули на розвиток людства. І так, ось ми бачимо презентацію, і в ній бачимо, бачимо такі елементи, які ми будемо з вами наповнювати змістом. На попередньому уроці ми говорили з вами, де з'явилися люди на території світу, на, на нашій землі. І ми з'ясували, що родиною, родиною людства була Африка. Далі ми говорили з вами про те, що найперші люди з'явились на території України в горах, в Карпатах, недалеко від поселення Королево. Ми також це про це говорили або ви читали у параграфі. Сьогодні ми подивимося з вами, як заповнюється ось така карта пам'яті. Знову ж таки, я не наполягаю на тому, щоб ви робили її в електронному вигляді. Можна робити її і в вашому зошиті. Розгорніть, будь ласка, зошит, і для того, щоб ми мали більше матеріалу, більше простору, то використовуємо з вами дві сторіночки. Посередині пишемо досягнення античності. От подивіться, будь ласка, який вигляд має уже розпочата мною карта пам'яті. Посередині є досягнення античності, далі нас цікавить управління суспільством, досягнення в галузі культури, розвиток господарства і, можливо, якісь, якихось людей ми згадаємо, видатних е, діячів. І так, Давайте ж подивимося. Знову ж таки, та ж сама карта і у вас у вашому підручнику. Параграф двадцять третій. Коли ми з вами уважно прочитаємо цей параграф, то ми тут і побачимо, що нам треба записати в нашу карту пам'яті. От подивіться, будь ласка, що протягом третього-п'ятого століття до нашої ери відбуваються дуже важливі зміни, удосконалюються знаряддя праці. Люди навчилися виготовляти залізо, управляти такими природними явищами, як розливи рік, спеціальні системи для поливу земельних угідь давали змогу отримувати кращі врожаї. І давайте ж повернемося до нашої карти. Подивіться, будь ласка, я вже записала, що навчали, навчились виплавляти метали і будувати канали. Ми з вами будемо працювати з такою мапою і наступний урок, і іще один урок, і дізнаємося, як же люди вдосконалювалися, що нового вони вивчали і дізнавалися. Знову ж таки, ми написали з вами в розвиток господарства, із, дізнавшись із нашого підручника. І так, повертаємося до нього. Спеціальні системи. Потреба в записуванні інформації сприяла винайденню писемності. Спостереження за довколишнім світом сприяло розвитку наукових знань. Давайте подивимося на нашу карту. Я вже попрацювала і дописала в досягнення культури, що винайшли писемність. Людям треба було записувати, коли починається розлив річки, коли треба сіяти той чи інший, ті, ті чи інші культури. Далі розвивалися наукові знання. Вони були потрібні для найдавніших людей, і це виникло саме під час античності. Так, продовжуємо дивитися з вами. Оскільки людей ставало більше, виникала потреба у створенні системи упорядкування відносин між ними, у суспільстві виокремлювалися люди, які почали керувати усіма іншими. Так виникли найдавніші держави, а саме Єгипетське царство, міста держави Межиріччя та Індії, давньої Греції. Подивіться, будь ласка, на нашу карту. Я також записала, коли з'явилися найперші держави. От Єгипетське царство, міста держави Межиріччя, Індія та давня Греція. Далі читаємо з вами. Величезною державою стародавнього Риму світу вважається Римська імперія. І я також її виділила на нашій карті пам'яті. Римська імперія, ми про неї, ми про все, що зараз говоримо, будемо говорити в свій час більш детально. І так, але для того, щоб керувати людьми, потрібні були закони.
У ході розвитку людських спільнот виробилися певні правила співжиття членів суспільства. Спочатку вони існували в усній формі, а уже близько тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року до нашої ери у Вавилоні цар Хаммурапі наказав записати ці правила на спеціальному камені. Так з'являються перші закони. І у вас у підручнику є цей камінь, на якому Хаммурапі наказав викарбувати головні закони. Ось подивіться, сидить Бог, він тримає в своїх руках закони і передає його Хаммурапі. І от ми це все запишемо в нашу карту пам'яті, що близько тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року Хаммурапі у Вавилоні він розробив оці закони і наказав закарбувати їх на камені, для того, щоб кожен міг підійти і подивитися на ці закони. Ну, у нас же ж є з вами е, карта пам'яті, і в нас є видатні діячі. Ми дізналися про Хаммурапі. Хаммурапі створив перші закони. Рухаємося далі, знову подивимося, що нам розповідає наш підручник. І так, у ті часи люди були най, надзвичайно релігійними, вірили в те, що світом правлять боги. Імена богів усіх народів були різними, але в уяві людей вони мали схожі риси. Богів шанували, влаштовували на них, в честь них свята. Одним із таких свят були Олімпійські ігри давньої Греції, започатковані в сімсот сімдесят третьому році до нашої ери на честь бога Зевса. І так, подивіться, будь ласка, на нашу карту пам'яті, я вже опрацювала і записала, що це ж культура, це спортивні досягнення, які е, свято, яке починається з сімсот сімдесят третього року до нашої, до нашої ери на честь бога Зевса. І відбувалося воно саме в Греції. Це ж також досягнення культури. І так, е, наступне. За доби стародавнього світу постали релігії, які іудаїзм, буддизм і християнство. Отут ми можемо знову ж таки з вами повернутися до карти пам'яті і зробити іще одну позначку. Виникають, виникають різні релігії. Релігії. Так, індуїзм, індуїзм, буддизм. Ми також про них будемо з вами розмовляти, говорити. Виникають різні релігії – індуїзм, буддизм. Під час стародавнього світу також це відбувається. Такі відбуваються. Багато уваги люди античності приділяли навчанню дітей. До речі, перші школи були засновані за цієї доби. Головними науками були письмо, читання, лічба. Привчали дітей до праці, виховували в строгій покорі старшим членам родини і суспільства. І так, сюди ж я також додаю, я ще не написала про те, що з'являються перші школи. Перші школи, в яких навчають читати, писати та рахувати. Оце з'явилися перші школи. Вони також, е, треба про них сказати, і це дуже важливий момент. І так, якщо ви працювали разом зі мною, то ви виконали перший етап нашої роботи. Ви в зошиті або на такій же самій мапі, яку ви утворили самостійно, ви можете записати ці елементи, які характеризують досягнення античності. Далі в вашому підручнику є дуже цікаві фотографії. Це великі піраміди, Сфінкс, Китайський мур, далі Афінський Акрополь, Римський пантеон і стела з законами Хаммурапі, які я вже сьогодні згадувала. І ще той, хто із вас найбільш любить навчатися, і він може приготувати дуже невеличку розповідь про одну із цих історичних пам'яток, коли вони з'явилися, з якою метою і як вони вплинули на наше, <clears throat> на наш хід історії. Далі мова йде про племена, які проживали на території нашої України. На території нашої України проживали кімерійці, скіфи і сармати. Саме в такій послідовності кімерійці, скіфи і сармати. І кожен цей народ що залишив, чим збагатив нашу культуру і нашу історію. Коли ви почитаєте параграф двадцять третій, то ви більш детально дізнаєтеся про ці народи. От, наприклад, кімерійці навчили українців виплавляти метали, що мало величезне значення для розвитку землеробства. А от скіфи залишили у нас на території, скіфи залишили величезні кургани, в яких вони ховали своїх царів. І В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році був знайдений дуже цікавий історичний артефакт. Ось ми бачимо перед собою золоту пектораль, яка, яку знайшов Борис Мозолевський. І ця пектораль, вона належала якомусь видатному скіфу. Вона важить тисячу вісімсот грамів. Це вона зроблена із золота, і настільки вона класно зроблена, настільки вона тонко зроблена, і ми про неї ще будемо говорити неодноразово на наших уроках. Далі я хочу звернути увагу, що на території нашої країни проживали ще й греки. У сьомому столітті до нашої ери вони висаджувалися на берегах нашого Дніпра, ой, нашого Чорного моря, і вони засновували свої поселення. І найвідоміше поселення – це Херсонес, Крим. І до сьогодні ми бачимо ці величні споруди, які залишили нам давні греки. Тобто ми поговорили сьогодні з вами про, про досягнення античності. У кожного із вас може бути своя мапа, але мені дуже хочеться, щоб вона була повною і цікавою. І в, наостанок я звертаю вашу увагу на домашнє завдання. На сторінці сто тридцять три ми бачимо оці запитання, які знаходяться в розділі самооцінювання. Яких успіхів досягло людство за доби античності? Своїм реченням, своїм одним-двом реченням ви відповідаєте на це питання, і я зрозумію, що ви, що ви, у вас є уявлення, які пам'ятки стародавнього світу зберіглися до наших днів. А ось вони, ці пам'ятки. Це і піраміди, і Велика Китайська стіна, і Акрополь, і стела з законами Хамурапі, це золота пектораль, це те, що ми залиши, залишили нам із періоду античності. Які народи жили на території України? Ми називали вам цих народів. Це у нас кімерійці, скіфи і сармати. Вони жили на території нашої України, залишили свій, свій внесок. Далі, а чим відрізнялося життя людей античності від первісних часів? А первісні часи, коли люди тільки й навчилися робити найпримітивніші знаряддя праці. І отут я хочу, щоб ви зробили висновок, а що ж саме змінилося в добу античності, що люди почали робити самостійно і відрізнялися від найдавніших людей. От іще у нас є дуже цікава онлайн-вправа, я також вас залучаю до, до неї, щоб ви її подивилися і підсум-, підсумували те, про що ми сьогодні з вами говорили. Я сподіваюся, що наша зустріч хоча б таким чином вона вам корисна, і ви, опрацювавши параграф двадцять третій, Відповівши на запитання, можливо, створивши ось таку мапу, можливо, вона у вас буде інша, ви підсумуєте і узагальните.